Відео про те, куди заховати тіло, набрало більш ніж 500 коментарів з ідеями. Да, за що я ціную свою аудиторію, так це за бурхливу фантазію. Ви пропонували спалити, згодувати свиням, викинути в ліс, викинути в річку, замурувати в бетон і навіть з'їсти тіло. Але це все ще не спрацює. Я Саша, і зараз ми поговоримо про те, які існуючі сліди ми не бачимо, чи можливо заглянути у підземелля за лічені секунди, який запах має кладовище, які підказки можуть дати криміналістам комахи, у чому проблема червонокнижних рослин та чому неможливо позбутися тіла. Перед тим, як почати, я думаю, варто сказати про те, що у таких відео я говорю про людей, у яких немає безкінечної кількості ресурсів і можливостей, а також про працівників правоохоронних органів, які сумлінно виконують свою роботу і відповідально ставляться до своїх обов'язків. Поїхали! Що ж, спосіб заховати тіло у лісі виглядає логічно, просто, ненапряжно і, здається, доволі надійно. Але насправді все не так легко, як нам здається на перший погляд. Повернемося у сьомий клас на уроки фізики. Пам'ятаєте, вчителька розказувала нам про те, що енергія не береться з нікуди і не зникає в нікуди, вона може лише переходити з одного стану в інший. Ми зараз тут не про фізику, звісно, говоримо, але криміналісти мають подібну думку. Кожна особа або кожний предмет, який перебував на місці злочину, залишає там свій слід. Цей слід в процесі може видозмінюватися, втрачати свої властивості, проте він не зникає. Нікуди не зникає. Вперше про подібну річ заявив Едмонд Локар, вчений, якому приписують відкриття першої у світі криміналістичної лабораторії. Він випустив фундаментальний семитомний підручник з криміналістики, але найбільшим таким його вкладом у судову науку взагалі був визначальний принцип криміналістики, яким користуються зараз досі. Ще його називають локарівський принцип обміну. Звучить він дуже просто. Кожен контакт залишає слід. Тобто, на думку вченого, злочинець не може не залишити після себе нічого. Так само, як і кожен злочин залишає слід на злочинцеві. І от для того, щоб виявляти ці сліди, давним-давно вже придумали науку, яка називається трасологія. Власне, це галузь криміналістичної техніки, яка вивчає сліди, утворені при контакті двох різних об'єктів. Для чого я вам це розказую? Та тому, що між моментом вбивства людини і моментом захоронення тіла в лісі відбувається тисячі контактів між тисячами різних об'єктів. Тобто не залишити після себе сліда буквально неможливо. Суб'єкт про ці сліди, можливо, навіть не дізнається. Йому про них скажуть пізніше. У кімнаті для допитів, наприклад, там люблять говорити про таке. Проблема наша в тому, а вірніше, це скоріше навіть перевага, ніж проблема, що ми досі думаємо, що сліди – це щось матеріальне, що ми можемо помацати, спалити або викинути з вікна за необхідності.
Але це не так. На сучасному етапі розвитку криміналістики як сліди можуть розглядатися звукові хвилі, запахові сліди, мікрочастинки різні, сліди ДНК. Цей список можна продовжувати просто до безкінечності. Прикол у тому, що це непомітні сліди, це не відбиток пальця. І про сліди, які залишаються під час транспортування тіла, я розказувала у минулому відео. Сьогодні ми поговоримо про сам ліс, про те, як знайти там тіло і що саме викаже суб'єкта. Ну, по-перше, це ділянка землі, яку просто неможливо залишити у тому стані, у якому вона була до. Буде видно сліди перекопування, буде видно різницю між ґрунтами, буде видно знищену рослинність і так далі. Це все просто неозброєним оком помітно. Є така теорія, до речі, що дощ може знищити всі ці сліди. Для того, щоб зрозуміти, що це не так, можна провести легесенький експеримент. Якщо ви живете у приватному будинку, ви за це навіть пізди не отримаєте. Вийдіть на вулицю, знайдіть ділянку неперекопаної раніше землі, візьміть лопату і викопайте там невеличку яму глибиною сантиметрів 30, довжиною і шириною, в принципі, так само. Потім засипте цю землю назад і залийте водою. Що ви там побачите? Що земля осіла, а в лісі, де ніхто ніколи нічого не копав, ця осівша ділянка землі буде просто як більмо на оці. І навіть якщо суб'єкту таки вдасться замаскувати всі зовнішні сліди, всередині на ґрунт він ніяк не зможе повпливати. Оце його також може виказати. Але якщо хтось досі живе з думкою, що в такому разі доведеться перекопувати весь ліс, щоб знайти там щось, мушу вас розчарувати. Те, що ви зараз бачите перед собою, це скарб, а точніше це має назву георадар. Така собі шайтан-машина, яка просвічує ґрунт наскрізь, щось типу рентгену, але працює вона трошки інакше. Він не показує картинки так, як рентген, проте робить свої висновки на основі щільності ґрунтів. Насправді це дуже довго пояснювати технічну характеристику, але такі георадари можуть бачити землю на глибині до 30 метрів. Це 10-поверховий будинок для порівняння. Особливо георадари допомагають тоді, коли виявити місце поховання неозброєним оком просто неможливо. Наприклад, якщо проходить певний час, ділянка ґрунту вже зрівнюється, рослинність з'являється нова, особливо з приходом весни, все це дуже швидко починає змінюватися. Так от, найцікавіше, георадар здатен виявляти не просто там сторонні предмети під землею. На основі щільності ґрунтів він робить висновок про те, що на цій землі велися, наприклад, якісь певні роботи. Особливо добре це буде працювати на тих ділянках землі, де, окрім просто ґрунту, є ще, наприклад, гравій, щебень і так далі. Тобто оця нерівномірність буде помітна. І ще, не до речі, але скажу, що георадар може виявляти сторонні тіла не лише в землі, а, наприклад, в воді, в болотних місцевостях і навіть в бетоні. Тобто залити тіло бетоном, як ви розумієте, Теж не прокатить. Ну ладно, не все ж нам крокувати в ногу з часом. Треба трошечки і старими добрими методами скористуватися. Був якось випадок, в Америці це сталося. Жінку вбили, розчленували, а останки її разом з додатковою вагою скинули в річку. Тулуб прибило до берега, а все інше залишилося там. На пошук втрачених частин тіла відправилися водолази з собаками. Так от, за 2 місяці при доволі сильній течії було знайдено все. Таким чином, ми маємо черговий, один із мільярду беззаперечних доказів про те, що краще за будь-які георадари працюють брати наші менші. Мені не подобається вираз «трупні собаки», але саме так вони називаються. Це собаки, яких навчили вловлювати запах трупних останків. Їх робота чимось схожа на собак-рятувальників, проте собаки-рятувальники шукають саме живих людей, а трупні собаки шукають трупів. Вважається, що такі собаки ефективні на 95%, тобто всього лише 5% випадків трапляється, коли собаки не можуть нічого знайти. Для того, щоб почати працювати, вони проходять довге тренування. Да, 1000 годин вони мають тренуватися, але це того варте. Добре навчений собака під керівництвом професійного кінолога може вловлювати запахи на глибині до 15 метрів. І важливо, що таких собак вчать працювати не лише зі статичними запахами, а й з динамічними. Вони, наприклад, можуть вловлювати запаховий слід тіла, яке тягнули по землі, і залишився такий шлейф. І ще, що дуже важливо, те, що розбиває половину теорії в пух і прах, це те, що такі собаки здатні розрізняти запах людської плоті від запаху будь-якої іншої. Тому лайфхак про те, що похоронити людину, а трошки вище похоронити тварину яку-небудь, не спрацює. Знайдуть. Чи довго зберігається такий запах? Дуже довго. А криміналістика нам говорить про те, що звичайний слід взуття, залишений на ґрунті, може зберігатися до 24 годин. Ну і збивати собак якимись додатковими запахами теж не вийде, тому що були випадки, коли такі собаки знаходили тіло під шаром хлорки, під шаром вапна. І були випадки, коли собаки знаходили тіла, яким уже 25 років. Чи тренують таких собак в Україні? Ну, звісно, тренують, і це не виключення, це постійна практика, і статистика показує, що вони працюють на 100 із 100. Наприклад, у 2018-му всього за 5 місяців такі собаки розкрили більш ніж 5 тисяч злочинів по всій Україні. У 2019-му лише у Львівській області таким чином було розкрито 264 злочини. І ще статистика, яку я змогла знайти, каже нам про те, що на рік один кінолог і, відповідно, одна собака розкривають приблизно 17 злочинів. Ну окей, знайшли тіло в лісі, добре, але як вони доведуть причетність однієї конкретної особи? А отут починається Найцікавіше. Згадаймо, які дії треба зробити для того, щоб тіло опинилося в лісі. Привести тіло до лісу, притягнути його до місця поховання, викопати яму, покласти в неї тіло, закопати яму, замаскувати місце злочину, дістатися до машини, доїхати додому. Так, можливо, роблячи це все, суб'єкт не залишить жодних відбитків пальцю або слідів свого ДНК. Але пробираючись крізь зарослі та гілки, людина може зачепитися рукавом куртки за який-небудь кущ. Людина сповзає вниз і до черевиків чіпляються невеличкі комочки ґрунту. Людина сідає навколішки і зачіпляє головою яку-небудь квітку. Може здатися, що це нічого не означає. Але якщо ви дивитеся це відео, то ви, напевно, вже розумієте, що це не так. Природа дуже багата на докази. Дуже багата. І так, суб'єкт може помітити відбиток своєї підошви і замаскувати його. Проте він не завжди помітить слідів, які залишає у природі, і тим паче не помітить того, що залишила природа на ньому. Цікавий прецедент я знайшла з лопатою. Приблизно 20 років тому у штаті Мен у лісі знайшли тіло жінки, захоронене. Метрів 300 від тіла була знайдена лопата. На дерев'яному держаку, звісно, ніяких відбитків не було. Потожирових слідів теж не було. Що зробили криміналісти? У вас є 3 секунди здогадатися. Вони взяли зразки ґрунту з лопати і провели детальний аналіз. Більшість ґрунту належав до тієї території, де безпосередньо знайшли тіло. Проте там були і інші зразки. Ці інші зразки просто походили з інших територій. Пізніше зразки цієї землі зрівняли зі зразками землі з городу підозрюваного. Вгадайте, хто залишився винним. Це просто земля у вас на городі і земля у лісі буде суттєво відрізнятися за своїм складом, своєю структурою, вмістом. І, звісно ж, ніхто про це не думає. Тепер от я розказала, і всі почнуть. Стан могили може дати досвідченим криміналістам інформацію про час смерті. Ні, не так, про час захоронення, тому що це різні речі. Як? Та легко. Перекопуючи землю, суб'єкт 100% пошкодить цілісність рослин, які на цій землі ростуть. Частинки цих рослин потрапляють в подальшому всередині в ту яму, і тоді робиться аналіз часточок рослин, які знаходяться там. Наприклад, якщо взимку здійснюється перекопування і знаходять там квіточку кульбаби жовтеньку. Очевидно, що вона потрапила туди не інакше, як навесні. Це такий дуже-дуже банальний приклад з кульбабкою, щоб ви зрозуміли сутність. Насправді там мільйони частинок, і якщо проаналізувати кожен з них, можна буквально там в межах тижня встановити час. А порівнювати сліди можна лише зі зразками ґрунту на лопаті?
Ну ні, звісно ні. І навіть не лише зі зразками на шинах автомобіля або на підошвах взуття. Був випадок, коли через тиждень після скоєння злочину у підозрюваного у вусі знайшли сліди пилку. Через тиждень. Пилок. У вусі. По суті, те саме буде і з пилюкою, яка піднімається, поки суб'єкт копає яму. Те саме буде і з пилком у лісі, який знаходиться навколо суб'єкта. Тож, за допомогою аналізу біологічних слідових доказів можна визначити, де і коли було вчинено злочин, вказати на конкретне місце, де знаходилася та чи інша людина, коли це трапилося, і навіть, можливо, за слідами на одязі визначити, чим людина там займалася. Отак криміналістика може. Але є іще дещо, крім рослин, що може дати криміналістам дуже багато інформації. Комахи. Ну, звісно. Наука, яка вивчає комах на місці злочину, називається криміналістична ентомологія або судова ентомологія, кому як зручно. І конкретно у цьому відео я не буду розказувати в загальному про комах у криміналістиці. Це тема для цілого окремого відео, тому якщо ви хотіли б його побачити, ви знаєте, що робити. А тут я розкажу саме про аспекти несанкціонованого поховання в лісі. Наче буває санкціоноване поховання в лісі. Ну, по-перше, комахи можуть вказати нам на факт, що тіло було переміщене після смерті. Це вони можуть зробити аж двома способами. Ну, по-перше, час фактичної смерті, встановленого судмедекспертами за ознаками саме тіла, може не співпадати з етапами колонізації комах. Тобто є певні визначені проміжки часу, за який різні комахи колонізують тіло. І от якщо тіло привезли в ліс, наприклад, набагато пізніше, ніж його вбили, то і комахи поселяться там пізніше, відповідно, от буде ця різниця. І другий метод, він не завжди працює, але працює. Деякі комахи, знайдені на тілі, можуть бути вихідцями з першого місця перебування тіла, а інші комахи безпосередньо з другого. І, наприклад, якщо певній місцевості не притаманна наявність умовних комарів, то комар на тілі буде знаком, що він не звідси, не місцевий. Другий важливий момент – це спосіб вбивства. І це теж неважко зрозуміти. Усім відомо, що комахи вперше заселяються куди? В отвори різні. І от якщо на тілі людини є якась відкрита рана, глибока подряпина, де комахам простіше дістатися до плоті, вони будуть там. Відповідно, навіть через довгий час після вбивства оця найбільше таке і основне поселення комах буде вказувати на те, що там, напевно, була рана, в яку заселилися. І наступний факт, мій улюблений просто, я чесно офігела, коли дізналася. Комахи, які харчуються падаллю, можуть накопичувати у собі наркотичні і інші токсичні речовини, які були присутні в організмі людини. І навіть якщо комахи з'їли тіло до кісток, можна взяти на експертизу просто комаху, проаналізувати умовно вміст її шлунка, І знайти отруту, наприклад, або наркотики, будь-що. Уявляєте? Це не так просто, звісно, дослідження це буде називатися хроматографія, різні види її використовуються для того, щоб все це проаналізувати, але це можливо і в Україні така практика теж є. Крім того, комахи і лічинки комах, які харчуються трупом, можуть зберігати у собі ДНК людини. Вау! Таким чином, проаналізувавши вміст шлунково-кишечного тракту комахи, можна ідентифікувати особу. Вау! Звісно, якщо тіло закопане дуже глибоко, навряд чи там буде багато комах. Проте на невеликій глибині вони доволі швиденько розповсюджуються. Проте в основному, за загальним правилом, такі поховання не дуже глибокі, тому що, скільки часу треба буде одній людині, щоб викопати прям глибочезну яму, щоб туди комахи не дісталися. Ну, довго. Так от, якщо тіло закопане не глибоко, то комахи, які будуть оселятися навколо нього, будуть шкодити рослинності навколо нього, а тим паче свіжовисадженій рослинності. Розумієте, до чого я хилю? Ще один доволі розповсюджений міф. А що як на могилі висадити червонокнижні рослини? Аргумент: їх не можна викопувати, а отже тіло не знайдуть. Це бред. Так, їх дійсно не можна викопувати. Це правда, за це передбачена відповідальність. Це сказано у законі України про Червону книгу України, де стаття 20 передбачає відповідальність, зокрема, за незаконне, у тому числі з порушенням вимог виданих дозволів використання об'єктів Червоної книги або їх знищення, а також за вчинення інших дій, що завдали шкоди тваринам або рослинам, види яких занесені до Червоної книги. Це ті два пункти, які до нашої ситуації можна застосувати. І у Кодексі про адміністративні правопорушення зазначено схоже положення: погіршення, знищення середовища перебування тварин і рослин, види яких занесені до Червоної книги України, тягне за собою відповідальність, ви зрозуміли. Тобто заборонено чіпати такі рослини, так, це правда. Але є у нас ще й Конституція України, нормативно-правовий акт, який має найвищу юридичну силу. Це означає, що положення Конституції мають перевагу над будь-якими іншими законами. У статті 3 Конституції зазначено, що життя та здоров'я людей є найвищою соціальною цінністю. А відтак, жодна квітка не варта життя людини. Я навіть не розумію, звідки пішов цей міф про червонокнижні рослини, тому що, це ж абсолютний бред, справді. Немає жодної перешкоди, яка б могла б завадити працівникам правоохоронних органів викопувати рослини у місці, де, можливо, захоронене тіло людини. І не лише правоохоронних органів. Якщо будь-який просто пересічний громадянин почне копати рослини червонокнижні там, де захоронена людина, це буде визнано крайньою необхідністю для усунення небезпеки. Все.
Вообще немає проблем. І так, підведемо підсумок цього відео. Сховати тіло у лісі можна. Гарантії, що його там не знайдуть, немає. Так само, як і немає гарантії, що ніхто не зможе довести причетність конкретної людини до цього тіла. Ліс – це взагалі доволі цікава штука, як для злочинців, так і для трупів, так і для криміналістів. І все, що я зараз розказала у цьому відео, це може, половинка відсотка від того, що знає криміналістика. Половинка відсотка, якщо не менше. І велика перевага лісу у цьому плані, перевага для нормальних людей, я маю на увазі, у тому, що знищити сліди, які залишаються у лісі і які залишає ліс, майже неможливо. На противагу цьому можу сказати, що всі ці аргументи працюватимуть лише у тому випадку, якщо правоохоронні органи свідомо і відповідально підходять до кожного розслідування. Я знаю, що в Україні це дуже часто працює, але дуже часто й не працює, на жаль. Але все одно я дуже хочу наголосити на тому, що це не виключення, це правило. Багато хто досі думає, що вчиняються і розкриваються лише ті злочини, які показують по телевізору, хоча це не так. Правопорушення, пов'язані із знайденим у лісі тілом, розкриваються, злочинці затримуються, вироки виносяться. Статистика дуже позитивна. Не ідеальна, але позитивна. Тому вам особисто від себе я хочу побажати, щоб далі жартів у коментарях під цим відео справа не заходила.